Їх зустріч розпочинається з традиційного обміну сувенірами. Мама бійця 95-ї бригади і волонтерка з Канади цілий рік передавали бійцям на схід найнеобхідніші речі від небайдужих людей. При першій нагоді зустрілися, щоб знову говорити про війну та довгоочікуваний мир.
Це нам болить, це наш біль, і деякі нам кажуть, навіть місцеві журналісти, які в нас постійно беруть інтерв'ю, вони кажуть, ви всі говорите одне, що це біль вам отут, можливо, на відстані воно важче. Тільки тому, якби я могла більше щось зробити, я не можу піти в армію взяти автомат, але я хочу зробити те, що я можу.
Олена Ємченко живе у Канаді з 2004-го. Надсилати допомогу в Україну почала ще з часів Майдану. Тепер Комітет допомоги України міста Монреаль переймається проблемами бійців, які несуть службу на передовій, і поранених, які потребують реабілітації.
Власне, просто за часів Майдану від Монреалю ми перерахували 40 тисяч доларів, а вже за час війни більше 40 тисяч тільки на ті події, що на Сході.
Було багато. Практично кожного місяця ми отримували посилку 20 кілограмів, 25 десь отак от ми отримували і передавали на фронт хлопцям.
Військові розповідають, ця допомога неабияк допомагала їм, а ще підбадьорювала думка про те, що їх підтримують патріоти на іншому кінці світу.
Когда говорили, что вот это все из Канады, вначале не верили. Но они же передают свои флаги, там, к примеру, там, ну, тоже вот как вот мы там рисунки от своих детей получается. И тоже там дети рисуют, передают. И оно всегда, когда передадут что-то, то приятно очень. И вспоминаешь это все. Большое им спасибо.
Це допомога, розумієте, ми не можемо отримувати від нашої держави, тому що це речі, які вони <clears throat> пересилали нам, вони не виготовляються в Україні і держава не забезпечує. Це такі речі, як зимні берці високого <clears throat> качества, це фільтри для води, це грілки для рук, для ніг, спальні мішки теплі, які витримують низькі температури.
На добру згадку військові подарували Олені державний прапор України, підписаний бійцями.